Ну, тепер давайте по стратах. Ну, безумовно, ті, хто на фронті, не всі військові, ні. Не всі, що під погонами, а ті, хто або воював, або зараз воює, це верхня страта. І наскільки я розумію, суспільство абсолютно спокійно поставиться до будь-яких привілеїв, які їм надаються. Друга страта – це ті, хто нікуди не виїжджав в евакуацію. Тобто застала війна в Харкові, живе в Харкові. Я не розумію, як це можна, але живе в Харкові. А третя страта – це ті, хто евакуювався, але в межах України. Ну, так звані ВПО. Четверта страта – це ті, хто виїхав за кордон. Не дай Боже, от коли я час від часу чую ідеї дати людям, щоб вони повернулися, оплатити їм чи дорогу, чи житлом допомагати. Я просто, от я чітко розумію, як тільки ми спробуємо дати їм на 2 копійки більше, ніж ми даємо ВПО, на соціальній згуртованості можна ставити великий жирний хрест.
Буде соціальний конфлікт.
Все. А цього робити ні в якому випадку не можна. А є ще проблема з тими, хто, вони окрема страта, безумовно, ті, хто проживають зараз на окупованих територіях.